Фаєр-шоу як результат хімічної реакції демонструє третьокурсниця Марина Краєвська. Разом зі студентами та викладачами розробила науковий проєкт.
Мала змогу презентувати такий проект, як екодезінфектанти на Сікорський челендж, і наш проект попав у фінал. Це наша розробка, це, скажімо так, нове слово у світі дезінфекції.
У Хмельницькому національному університеті презентували виставку науково-технічних розробок. Наразі понад 500 студентів, аспірантів та викладачів вишу займаються науковою діяльністю.
У нас тут розміщений Chemistry Hub, розміщений Smart Textile Design і розміщений Smart House. І у четвертому корпусі у нас розміщена власне творча виставка. Це роботи графіків, це роботи студентів, це плакати з нашими колекціями. Все абсолютно інтерактивне. Всі експонати мають доповнену реальність. Цього року у нас дуже багато з'явилося експонатів, які пов'язані з роботою для ЗСУ або пов'язані з українською тематикою.
Напередодні повномасштабного вторгнення Кабмін презентував стратегію розвитку вищої освіти України на 2022-2023 роки. У післявоєнний час система вищої освіти зазнає змін, аби вона була подібною до країн Євросоюзу.
Ми маємо в першу чергу будувати нашу освітню систему сьогодні на визнанні і використанні суб'єктності всіх учасників освітнього процесу. Тобто, якщо ми звикли в радянській освітній системі, що викладач викладає, а студент слухає, записує, вчиться, то сьогодні це вже вчорашній день. Сьогодні тільки та освітня система працює, де викладач і студент як рівноправні партнери, як рівноправні суб'єкти фактично працюють на освіту цього студента.
У Хмельницькому виші навчаються майже 8,5 тисяч студентів, менше половини з них за державним замовленням. Відмова від заочної форми навчання та гранти для студентів – одні з напрямків реформи вищої освіти.
Поки що важко сказати, як це буде реалізовано саме в Україні і яку частину із тієї суми навчання, яку буде пропонувати заклад вищої освіти, буде погашатись за рахунок цього гранту. Але знову ж таки, для того, щоб отримати такі гранти, студентам потрібно буде, скоріше всього, виконати певні вимоги, зокрема, показувати або кращі показники у навчанні, чи знову ж таки успіхи в творчій, спортивній, науковій діяльності, які дозволять їм отримати більшу суму фінансування.
Наразі в Україні діють понад 700 вишів, на Хмельниччині – 20. Реформа, зокрема, передбачає співфінансування здобуття вищої освіти замість системи бюджет-контракт. Наразі готується відповідний законопроєкт.
Якщо вони вибирають навчання і беруть на себе зобов'язання, і мають при цьому не нижче середнього рівня результати зовнішнього незалежного оцінювання, то держава буде готова частково співфінансувати їх Навчання. З деяких спеціальностей кількість місць державного замовлення буде менше, там, де, насправді кажучи, ми бачимо сьогодні серйозні проблеми з працевлаштуванням.
Скорочення місць державного замовлення не буде за тими спеціальностями, котрі мають високий попит на ринку праці. Йдеться про медиків, педагогів, аграріїв. З 1 січня в Україні буде відновлена система формульного фінансування закладів вищої освіти, яка, зокрема, передбачає, що ставки викладачів не будуть залежати від кількості студентів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.